Я не зніму рожеві окуляри. Я вірю в цей рожевий позитив. Міста засяють наші, мов стожари, і щастя попаде в наш об'єктив. Я вірю в свої мрії та надії. Навмисно я вірші про них пишу. Малюю я принаймні ті події, які я щиро в Господа прошу.
Як розповідає ВітаГориславець, її вірші – це не просто слова на папері, це глибока рефлексія на події, що кардинально змінили життя мільйонів українців. Після початку повномасштабного вторгнення вона активно почала писати, вкладаючи в кожен рядок голос жінки, яка бачить війну не лише через новини, але й через обличчя знайомих, історії сусідів та долі тих, хто поруч.
Коли почалась війна, ми всі почали про це говорити. Ми стали вільними, ми захотіли розповідати на весь світ, да, про те, що у нас відбувається. Я почала писати громадянську лірику, вірші про війну, вірші для військових. Мені, ну, як то воно просилося. Ось. І таким чином я почала їх поширювати, популяризувати, відкрила свою сторінку у Фейсбуці, раніше не було. І почала писати, публікувати свої твори. Таким чином почалась моя творча діяльність.
У залі панувала тиша, коли пані Віта читала свої твори, намагаючись передати всю глибину того, що відчуває. Наталія Лікаренко, теж відома місцева авторка. Жінка поділилася своїми враженнями, отриманими на заході.
З Вітою Гориславець я познайомилася в спілці і завжди з захопленням читаю її вірші. Я дуже люблю її поезію. У ній є щось таке особливе, щось притаманне саме для неї. Це якесь тепло, якась любов, яка йде саме з її серця. Вони дуже особливі для мене, мені подобаються її вірші. Я завжди, де вона їх викладає у Фейсбук, завжди залюбки читаю ці вірші.
Організатори кажуть, творчість Віти Гориславець стала не лише важливим відображенням нашого часу, а й допомогла зібрати разом людей, які шукають емоційну підтримку. Як зазначає завідувачка філії номер 1 КМПБ Наталія Рубанова, головною метою заходу стало не лише знайомство з творчістю, а й популяризація літератури, що йде від серця.
Вірші, які пише Віта, вони актуальні, сучасні, про наше сьогодення, про нашу війну, про мотивацію до перемоги, про нашу жагу до життя, про те, що не потрібно втрачати віри ні в якому разі.
Організатори зазначають, творчість Віти Гориславець нагадує всім, що навіть у найтемніші моменти є місце для надії. Мабуть, тому рандеву з поеткою отримало назву «Дивлюся на світ в рожеві окуляри».